Вправа двісті вісімдесят дев'ять. Доведіть, що сума трьох послідовних парних чисел ділиться на шість. Ну що ж, парне число ми можемо записати як два ка, де k деяке натуральне число. Запишемо тоді нехай. Перше парне число рівне. Запишемо два ка де ка натуральне або деяке натуральне число. Так. Тоді друге послідовне парне число. Це, якщо послідовне парне, то буде два ка плюс два. Записуємо два ка плюс два, а третє два ка плюс чотири. Так. Ну і зараз тоді складемо вираз, як можна обчислити суму. Тоді їх сума рівна. Ну що ж, складаємо тоді вираз. Отже, два ка додати. Друге число у нас парне два ка плюс два. І третє два ка плюс чотири. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді групувати. Отже, два ка плюс два ка і плюс два ка, а також числа плюс два і плюс чотири. Ми записуємо, що дорівнює два ка плюс два ка і плюс два ка, це буде шість ка. Плюс, а два плюс чотири це буде також шість. І це дорівнює. Тут шість можна винести за дужки. Тоді у дужках у нас отримаємо k, якщо від шість ка забрати множник шість, і додати шість поділити на шість, це буде один. Тобто k плюс один. Якщо ми зараз розкриємо дужки, отримаємо той самий вираз, який зліва. Ну що ж, оскільки тотожніми перетвореннями ми отримали, що сума цих чисел дорівнює шість ка плюс один, то звичайно, що цей добуток у нас ділиться на шість, бо в нього є множник шість у його складі. Запишемо тоді, оскільки Оскільки сума трьох послідовних парних чисел записуємо шість, а в дужках k плюс один, то запишемо, то ця сума ділиться на шість. Є.